Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення, як я зцілилася за молитвами отця Олега. Я захворіла, пішла, поздавала аналізи, аналізи були невтішні і треба було робити операцію. Я по натурі так трохи, хоч вірила я в Бога, але страх все одно був присутній в мені. Коли я почала ходити до отця Олега на служби Божі, на молитви, страх від мене відпав. І прийшов час, я пішла, я просто йшла, я знала, що я з Богом, отець Олег за мене молиться, і все буде добре. Операція пройшла успішно. Після операції ніякі ліки не назначали, ні таблетки, ні уколи. Сказала, все, ви здорова жінка, можете йти спокійно, не переживати, але через півроку прийдете, повторно здасте аналіз. Я ходила до церкви, молилася, отець Олег кожен день теж молився за мене. І настав цей час. Через півроку я пішла, ну я йшла спокійно, без переживань, ну може чуть-чуть так було, не можу так вже так обманювати, трошки так, ну просила Бога, аби все було добре. Все, зробила аналіз, через там 2 дні прийшла за результатом, результат був успішний. Я, як побачила аналіз, я просто хотіла кричати, всім людям говорити, тільки Бог спасає за молитвами отця Олега. Приходите до отця Олега, отець Олег молиться над вами, будете зцілені. Бог зціляє за молитвами отця Олега. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.